Дочка президента Куби Рауля Кастро посварилася у твіттері з дисиденткою. Щойно Маріела Кастро зареєструвалася у сервісі мікроблогів, як на неї одразу напала кубинська активістка. "Ласкаво просимо у плюралізм твіттера", привітала дочку Кастро дисидентка Йоані Санчес. І додала: "Тут ніхто не закриє мені рота і не заборонить пересування або в'їзд". Племінниця Фіделя очолює Кубинський інститут сексуального виховання і виступає за права секс-меншин на острові. Та дисидентка звинуватила Кастро в обмеженості. Мовляв, як щодо свободи слова? Санчес запитала, як можна вимагати терпимості лише в одній сфері. Дисидентка підсумувала: "В мене одне питання: коли кубинці зможуть вилізти зі своїх таємних кутків?" Маріела Кастро покартала активістку: "Фокусуючись на толерантності, ти наслідуєш старі структури влади". Втім, коли на її твіттері з'явилися обурливі коментарі й інших активістів, самій Кастро терпимості надовго не вистачило. Вже за кілька хвилин вона обрушилася на критиків з фразами у стилі свого дядька Фіделя: "Нікчемні паразити. Вам що, господарі наказали мені відповідати в унісон за одним і тим самим сценарієм?" Такі словесні перепалки – велика рідкість на Кубі. Політична опозиція тут поза законом, а всі ЗМІ контролює держава. Йоані Санчес добре відома за межами Куби. Вона веде популярний блог Generación Y і має цілу армію фоловерів у Твіттері. Та на самому острові Свободи її дописи читають небагато людей. Інтернет на Кубі доступний лише 3% населення.